В Україні зможуть продавати майно за борг в комунальні послуги 1 гривню. Правда це чи ні? А на початку, як завжди, перевіряйте підписку та подобайку. Тут багато корисної інформації для вас. І ми знаємо, що є законопроект 14005, який передбачає зміни у законі України про виконавче провадження, а саме його діджиталізацію. І нам вже повідомляють з різних соціальних мережах, новин тощо, що комунальні послуги зможуть фактично продавати майно боржників, якщо борг буде 1 гривня. Слід зазначити, що це не відповідає дійсності, тому що станом на сьогодні діють ті ж самі норми, які і будуть відповідно змінені в цьому законопроекті. Вони будуть трішки змінені, але фактично саме можливості продати майно боржника, рухоме, нерухоме, за борг в 1 гривню там не передбачено. Тобто є певний стандартний алгоритм дій виконавця. Якщо відкрите виконавче провадження по судовому наказу, по рішенню суду, немає значення, вноситься відомості до єдиного реєстру боржників, накладається арешти на майно, і якщо є грошові кошти, вони першочергово стягуються, тобто гроші на банківських рахунках, готівка, потім рухомий транспортний засіб, наприклад, транспортні засоби, автомобілі тощо, вони також можуть бути дуже легко оголошені в розшук, арештовані, описані і фактично реалізовані через торги. І якщо борг більше 20 мінімальних розмірів заробітної плати, це на сьогоднішній момент більше 160 тисяч гривень, можливо звертати стягнення на єдине майно боржника і земельну ділянку, на якому воно знаходиться. Отже, новин, щоб за 1 гривню продавати майно, такого немає. Знайте це, не ведіться на провокації, знайте, захищайте свої права.